Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось ситуацію із загибелью пілота Олексія Месь і е, з авіакатастрофою F шістнадцять. Це було тиждень тому, двадцять шостого. двадцять шостого. Так, це нагальне питання, ну, яке стоїть на порядку денному, можна так сказати, важливе питання. Так, давайте подивимось, що відбулося. Що відбулося з літаком, на якому був Олексій Месь двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Що відбулося? Що відбулося? Так. Перес... Неочікувано припинилась взаємодія двох компонентів. Двох компонентів. Ну, два компоненти – це може бути пілот і літак, або всередині літака якісь дві складові важливі. Складові важливі. Зупинка керування. Бачите, зупинка керування. Неспроможність справитися з керуванням. От він як маг, який все може, зупиняється, енергія зупиняється. Щось мені, знаєте, оцей символ, як пропелер, не знаю, ну, сопла, тур, турбіни. Літ... Пілоти мене зрозуміють. Зупинка. А тут, якби, виходить, інформація, скажімо так, ілюзорна. Відома інформація ілюзорна. Чому? Тому що існує багато версій, чому зупинилась взаємодія двох компонентів. Знову ж таки, тут жриця дуальність, дуальність і роблять, ну, тобто вибір роблять, що саме намагаються сконцентрувати, виявити одну з двох причин. Що саме, щось є приховане, скрите.
Так, ну це я вам так хочу сказати, мічові карти – це повітряні об'єкти, які його підбили. Повітряні об'єкти, які його підбили. Так, це обмеженість. Літаючі об'єкти. Це літаючий світ. Світ – це те, що літає. Літаючі об'єкти його підбили. Все. Унеможливили його. Він не бачив. Унеможливили його пересування. Все. Літаючі об'єкти. Це ворожі, ворожі ракети чи дрони. Що там було? Ну, по королю це м- ворожі об'єкти. Взагалі-то пентаклі це в мене як дрони виступають, але це все одно щось залізне, як би там не було, бачите, зупинка руху. Зупинка руху, розпадання, розпадання його ціли, цілісності, розпадання його цілісності. От е, літак розпадається внаслідок того, що в нього влучила ворожа, ворожа. Щось пішло не так з керуванням після цього. Ну, звичайно. Так, покажіть ще мені, будь ласка. Так. Ну, це вороже, як шальна, знаєте, є такий вираз, шальна пуля. То це якась шальна, шальний дрон, шальна ракета, ну от щось таке. Якби це не цілеспрямовано, а от просто от як от внаслідок ворожих маніпуляцій, можливо, а можливо навіть, знаєте, вони якось так керували тими ракетами і дронами, що ну от як шальна пуля, от, шальна ракета, шальна, шальний дрон, ну от щось таке, от напоровся випадково, випадково напоровся. Тобто це було кероване вороже щось. Кероване вороже. І в той момент же ж літало багато їх. Літало їх багато.
Знову це диявол. Втрач... Ну, от, <clears throat> втрачається зв'язок. Розпадання ресурсів літака, втрачається зв'язок між компонентами. Знову ж таки, два або три компоненти. Ну, знову ж таки. Ну, це в будь-якому випадку це шальне щось таке. Ну, знову закохання. Третя сторона неочікувано зупинила. Тобто це з боку, з боку Рососії. З боку Рососії. Це було сто відсотків. Тому ось так. Але все одно до сих пір над цією, ну, якби, намагаються, або намагаються приховати щось наразі. Я вам ще так хочу сказати. Намагаються е, за, закрити цю тему, розумієте? Прикрити цю тему відому, припинити її розповсюдження цієї теми, покрити її е, якби, туманом ілюзій, щоб люди, ну, ну, убезпечити людей, наприклад. От в мене таке відчуття, намагаються закрити цю тему. Е, там же ж якби зняли з посади, зняли з посади людину, головнокомандуючий повітряних сил, а він зачепився з тою рудою придурошною. І тому, я, бачите, намагаються прикрити цю тему, щоб за неї забули. Таке відчуття. Бачите, не дати ходу далі, не, не розповсюджувати. І, ну, з метою розповсюдження всяких фейків, слухів, таких, знаєте, хто, хто куди, щоб не було дві, скажімо, версії. Ну, я знаю, що говорять, що це там дружественний вогонь або це орки. Ну, тобто чорне або біле. Тому це намагаються припинити, щоб, ну, не було цієї взагалі, щоб не гуляли фейки всякі. Щоб не гуляли фейки. Щоби не замовчували е, те, що робить, те, що робить ворог. Знаєте, то зупинка злиття дій ворога, розумієте? Тобто це ворог винен. То треба ворога всьому звинувачувати, а не когось ще.
Якщо ми будемо думати так, як е, сказала ця руда безумна, то це буде кінець нашої єдності, розумієте? Вона робить розбрат. Тупо рубає нас, рубає нашу спільність, нашу спільноту, наше об'єднання. А це не по долі. Це не по долі. Тому її, ну, я не знаю, що її не, не приберуть, не заткнуть, не заблокують її сторінку, я не знаю, що це безумно. Ну, вона багато на себе взяла, бачите, за цими картами. Багато на себе взяла і, знаєте, як той диванний експерт. Сидить і думає, що вона краще всіх знає. Але, по суті, вона оцим своїм зухвальством, вона наносить велику шкоду Україні. Мало того, що в нас є трійка мечів, так вона нам робить перевернуто, що нам важко вийти з цього стану. Тобто, а взагалі-то по картах це ще і як вимушений вибір її так робити. А чому? А тому, що вона чиясь власність і хтось нею керує. Ось так. Вона чиясь власність. Ну, дослівно. Яка в, в, ну, скажімо, в невигідному положенні. Їй так сказали говорити. Да, вона з цього получає, знаєте, трійка є, навіть три людини. Вона і ще хто, хто, хто ще нісенітниці такі несе. А в них один спонсор. В них один спонсор. Ну ось так. Чи приберуть цю руду? Чи приберуть її взагалі з політичної арени? Чи приберуть її? Ну, вона дограється, я знову кажу, ну, я вже говорила це раніше. Не дочекаєшся, не дочекаєшся втрати шансу колись спіткнутися і впасти. Злетіти з тої арени, з тої верхівки. Бачите, от він наверху, а це він впадає. Не дочекаєшся втрати шансу. Іншими словами, що треба почекати, і вона впаде. Вона, колись вона спотикнеться. Колись вона договориться, ну вона от, дурень перевернутий, знаєте? Вона дурень та ще й перевернутий. Тобто вона ще дограється по дурню.
Дограється. Не можу сказати, коли. Але це буде, знаєте, ми будемо чекати, але потім це стане раз неочікувано. От. Навіть ми забудемо на якийсь час про неї, вона щось буде ще говорити, але потім бах, і, і її зняли, її забрали, її прибрали. Ну ось так, але вона дограється. Там сім'я, сім'я, за неї, ну, її, її сім'я, скажімо так, з тим е, спонсором. Е, бізнес-сім'я, поки за неї, знаєте, її береже, поки що. Вона не потрібна, щоб вкидувати так, таку фігню. Знайшли дурочку, знаєте, яка не думає за наслідки, а якій, знаєте, дураку нічого, в дурака немає відчуття страху, так і само в неї. Ну ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе. До побачення.